Це програма «Медексперт», я Катерина Трушик. Доброго ранку. І поки Сили оборони України бережуть наші життя, ми з вами просто зобов'язані подбати про своє здоров'я. Щиро вітаю з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. У програмі «Медексперт» ми й надалі говоритимемо про те, чого завжди бажаємо одне одному – міцного здоров'я. Як його здобути, підтримувати і уникати ускладнень, про все це ми розповідаємо щодня. Після свят наш організм зазвичай потребує відновлення, адже ситні страви, смажена їжа, спеції та цукор залишають слід на травленні. Так і при стані шкіри. Тож сьогодні ми розглянемо, як працює зв'язок кишківник і шкіра, і чи варто чистити організм, і чи потрібно негайно сідати на дієту після святкових застіль. Усі ці відповіді у сьогоднішній програмі. В гостях медексперту Олена Моісеєва, лікарка-дерматолог, Галина Незговорова, лікарка-гастроентеролог, дієтолог, кандидат медичних наук. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Почнемо із питання, як нас звучить тема. Шкіра і кишківник. Які звернення от, от з початку року вже є до вас найчастіші?
Найчастіше це, в першу чергу, проблеми з кишківником, це сто відсотків. Це загострення тих захворювань, які були у тієї чи конкретної людини, наприклад. Зазвичай це важкість, це здуття, це порушення випорожнень, це якісь і зміни, до речі, і на шкіри в тому числі. Тобто ми бачимо певні висипку, наприклад, можемо побачити. Чи це напряму пов'язано з тим, що людина їла напередодні, чи ні, треба розбиратися.
Розберемося сьогодні обов'язково. Пані Олено, які такі внутрішні проблеми видно зовні?
Ну, ви знаєте, я теж хочу підкреслити, що зазвичай <clears throat> внутрішні проблеми є тригером для загострення хронічних дерматологічних проблем. Тобто, зазвичай, ну, з чим люди можуть прийти після таких якихось там, ну, форс-мажорів, назвемо так, да, зловживань, да.
Зловживання.
Це загострення себорейного дерматиту, загострення розацеа, загострення атопічного дерматиту. Тобто отакі хвороби, які по суті, ну тобто шкіра, вона ж теж великі органи, вона виконує свої функції досить ретельно, як може. Але іноді трапляються такі ситуації, і сказати, що не пов'язане, в організмі дуже все пов'язане, навіть більше, ніж ми можемо собі уявити.
І таким чином наша шкіра сигналізує нам.
Так, вона проявляє, да, або свої хвороби, або сигналізує про те, що щось не так всередині.
М. Поговоримо про діагностику.
Пані Галино, яка діагностика зазвичай відбувається, якщо ми розуміємо, що ну, є якісь проблеми?
Все залежить від симптоматики, з якою звертається пацієнт. Зрозуміла річ, що ми робимо ультразвукове дослідження черевної порожнини. Якщо є необхідність, то й дивимося, яка ситуація з щитоподібною залозою. Якщо є необхідність, направляємо навіть і до гінеколога, бо також є, можуть бути проблеми. Якщо є потреба і скарги відповідні, ми робимо гастроскопію, тобто ендоскопічне дослідження. А якщо вже дійсно є певний перелік симптомів, які дають нам підставу до направлення пацієнта і до колоноскопії, звичайно, ми це теж робимо.
Пані Олено, яка діагностика, давайте так ми поверхнево скажемо, а далі покажемо обов'язково, як все це відбувається.
Ну так, ну в принципі, шкіра, вона видна, так? Ти просто дивишся, і твоє око – це головний спосіб діагностувати захворювання шкіри. Плюс ти збираєш анамнез. Є деякі речі, такі як там спеціальне освітлення, спеціальне збільшення, коли, яке дозволяє нам просто уточнити якісь там деталі цієї проблеми. По суті, шкіра так. Якщо, ну, якби лікар в розмові з пацієнтом бачить, що треба додаткові, я не можу, наприклад, от прийняти пацієнта і сказати, от попій, допустим, там лівіал якийсь там чи що, це просто безграмотно. Якщо я бачу, що є проблеми гастроентерологічні, я просто зобов'язана направити до гастроентеролога і тоді розбиратися в цьому. Це принципово, тому що в нас дуже люблять якби призначати все від всього, і тоді ніякого результату не буде.
А, а давайте розглянемо, яку сучасну апаратуру використовують для діагностики шкіри, що допомагає лікарям оцінити стан шкіри, визначити її тип, виявити приховані проблеми, такі як пігментація, зневоднення чи надмірне вироблення шкірного сала. Ці технології дозволяють лікарям отримати детальну інформацію, необхідну для розробки ефективного плану догляду або лікування. З чого починається обстеження?
Ми вмикаємо наш чарівний інструмент лампу-лупу і дивимось просто очима. Так? Але зазвичай потім ми, ну, питаємо пацієнта, які є скарги або їх немає. І потім вже деталізуємо проблему. І для того, щоб її більш детально з'ясувати, в нас є допоміжні інструменти. Це не бог вість якась така складна техніка, але це коли ми світимо на обличчя спеціальними променями. Я маю на увазі різні там ультрафіолетові, там лампа Вуда, потім ще є поляризоване світло. Зараз я вам це покажу. Якщо в нас є, наприклад, якесь новоутворення, але маленька якась, ну, штучка, плямочка, щось іще, ми можемо використовувати дерматоскопію. І це дуже сучасний і правильний метод дослідження. Тут є спеціальне світло, тут є Збільшення досить суттєве, фіксація на екрані і імерсіонне середовище. Це дуже важливо, коли ми діагностуємо новоутворення, і в сучасній дерматології без цього не обійтись. Це просто дві, ну, якби дві, два різновиди дерматоскопу, але в принципі це одне і те ж саме.
Отже, можемо подивитися, що покаже е, нам мікроскоп такий великий.
Так, так, я би... Ну, це не зовсім мікроскоп, да, але допоміжні способи діагностики — це дуже важливо. Так, все, можна вилазити, і ми будемо роздивлятись, що ми маємо. Це денне світло.
Угу.
Але навіть при денному світлі ми бачимо, що тут є почервоніння. Це теж лампа Вуда. Тут можна деяку патологію побачити. Ну, в принципі, це така точна, що пугалка, коли концентровано во всьому світі, воно підкреслює, які проблеми.
Багато хто помічає після такого, ну, неправильного харчування, вживання неправильних продуктів, зараз ви мене поправите, я знаю, що у вас є своя думка на цю тему, е, з'являється на шкірі результат. Там хтось з'їв чогось шкідливої їжі, фастфуду, хтось ще чогось, і на це реагує шкіра. Е, як вона може спричинятися? Ну, як це відбувається в нашому організмі?
Ну, по-перше, кожен з нас реагує на ті чи інші продукти індивідуально. Що таке неправильне харчування? Це невчасно прийнята їжа. Бажано, щоб це було регулярно впродовж дня. Їжа має бути різноманітною, різних, як то кажуть, похідних. Пам'ятаємо про тарілку здорового харчування. Українська тарілка здорового харчування, є сайт про здорове, заходьте туди, читайте, там дуже багато цінної інформації щодо того.
Пані Галино, але ж будемо чесними, протягом цих святкових днів, починаючи від Різдва і закінчуючи там новорічними святами, ну багато хто з нас забув трошки про цю тарілку харчування і все це.
Далі. Так. А, не... Це зрозуміло. Свята, і ми маємо собі трішечки розслабитися, дозволити собі а, дещо якісь по, такі погрішності. Ну нічого страшного в тому немає. Наш організм – це відновлююча система. Тому ми маємо надати їй цю можливість відновитися. Тобто не продовжувати. Тобто треба якийсь час зупинитися, переїдати. І що таке неякісні продукти, мається на увазі неправильне харчування. Це дуже велика кількість солоного, копченого, солодощів, які містять трансжири і велику кількість цукру, зрозуміла річ. Це їжа, яка приготована, ну, не зовсім якісно, скажімо, не зовсім як... з якісних продуктів. А там копчене дуже, пересмажена їжа. Це продукти не є здоровими. І якщо дуже мало клітковини в раціоні харчування, ми побачимо наслідки. Але з наслідками для того є ми, які завжди допоможемо в цьому питанні, зрозуміла річ, і допоможемо ці наслідки подолати. Все можна зробити.
Пані Олено, як швидко, якщо повернутися, як то кажуть, до правил і до норми харчування, як швидко шкіра може відновитися? Чи потрібні є якісь допоміжні?
Е, ви маєте на увазі, якщо вже прояви є, як швидко ми можемо відновити?
Так. І людина стала на шлях істини.
<laughs> Да, праведний. Ну, в принципі, це залежить від шкіри, від проблеми, і тоді ми просто вже лікуємо шкіру і ту проблему, яка проявляється на шкірі. Або це атопічний дерматит, або себорейний. Ну, принаймні, два тижні треба для цього, не менше. Бо не, не йдуть швидше відновлювані процеси в шкірі. Це найшвидше два тижні, а так і три.
На жаль, не існує таких ось засобів, які можуть пришвидшити.
Так.
Єдине, що ми можемо розраховувати на свій організм, в залежності від того, чи він, який він був до того, до тих погіршень якихось, так, і щоб було в нас достатня кількість клітковини, достатня кількість води, фізичне навантаження адекватне і правильно кваліфікований підхід до лікування тих шкірних проявів, які з'явилися.
Давайте трошечки пройдемося по е, таких хронічних хворобах, як вони проявляються на шкірі. Ну, наприклад, застій жовчі. Чи е, сигналізує він, наприклад, висипаннями чи пігментацією? Як це відбувається?
Може бути така ситуація, коли є застійні явища, вони виникають тоді, коли якщо людина чи хворіє на проблеми, які з цим пов'язані, зазвичай це генетично успадкована проблема, або людина, скажімо так, невчасно споживає їжу, тому що жовчний міхур скорочується, коли ми їмо. Особливо, коли ми їмо жирну їжу. Жирну мається на увазі, це може бути навіть рослинні жири, якісна олія, і це вже буде покращувати роботу жовчного міхура. Якщо ж вона погіршується, ми можемо бачити прояви на шкірі у вигляді різної висипки. Це можна, як то кажуть, подолати дуже швидко. У різноманітному харчування їжа, регулярність прийому їжі має бути, і додаємо до раціону харчування більше рослинних жирів.
Угу. Пані Олено, а якщо е, от до вас ходить пацієнт, який лікує акне, і е, ну, в харчуванні теж там же ж є певні обмеження. Ми розуміємо, що це не основна причина, але все одно є певні обмеження. Чи загострюється, якщо неправильно харчується?
Ну, ви знаєте, в принципі, якби зв'язок акне з, ну, з харчуванням, він трошки перебільшений, так, ну, я, я вважаю.
Так, так.
Тому що взагалом це стан і спадковість, і ендокринна система, і стан шкіри, яку ми успадкували, як вона реагує. Тому, в принципі, є люди, на те і лікар, є анамнез, коли, коли ми збираємо. Якщо у людини є певний зв'язок висипань там або загострень з їжею, треба, значить, передивитися, що ти їш і яким чином. А по більшості такого зв'язку навіть буває, що і не буває. Тобто це індивідуально вирішується, І лікується акне окремо, це окрема хвороба.
І я додам, що це дійсно хвороба, і дехто вважає, що можна лікуватися виключно харчуванням, обмеженнями значними в харчуванні.
Ага, ніколи не бачила.
А це неправда, це неправда.
<laughs> Ніколи не бачила, хто б видужав, да.
От є такі пацієнти, які вважають, що я буду на дієтичному харчуванні, і у мене покращиться стан шкіри.
Є. І все пройде.
Що стосується акне, на жаль, ні.
Ні.
Для цього існують певні гайдлайни і певні спеці-, специфічна терапія.
Абсолютно.
Я абсолютно в цьому впевнена.
Угу, да. Так і є.
Багато хто каже, готуючись до програми, я почитала пошук, так, в, в інтернеті, що, що шукають. І пов'язують проблеми зі шкірою з вживанням молочних продуктів. Чи є тут таке? Чи, чи, чи є зв'язок взагалі таким чином?
Прямого зв'язку такого немає, але є проблеми дійсно, тому що все ж таки молочні продукти, все залежить від того, яка кількість цих молочних продуктів, і це абсолютно індивідуально. А у когось є не-, є непереносимість, яка може супроводжуватися порушеннями в кишечнику, зокрема з кишечною мікробіотою, а це буде мати прояви на шкірі. Це дійсно так. В тако, то немає такого прямого зв'язку, що я вип'ю склянку молока і в мене будуть прояви. Це не обов'язково, але в певних людей, яких є проблеми, в першу чергу, з кишківником, з мікробіотою кишківника, можуть з'явитися такі прояви.
Пропоную подивитися сюжет одної з процедур, як взагалі можна проводиться спрямована на вирішення таких проблем, як пігментація, судинні зірочки та нерівний тон. А про сучасні технології, ефективні та безпечні, подивимось і далі продовжимо розмову. Чи потрібна якась спеціальна підготовка до цієї процедури?
Ні, процедура I P L в принципі не потребує ніякої спеціальної підготовки, так як і потім період реабілітаційний проходить абсолютно, ну, якби в звичайному режимі. Єдине, що треба робити цю процедуру, бажано робити тоді, коли немає інтенсивного сонячного світла, ультрафіолетового впливу, тому що після цієї процедури підвищується чутливість до ультрафіолету, і якщо ми не будемо дотримуватись правил поведінки, тобто фотозахист або взимку це все робити, ми можемо потім мати ускладнення в вигляді там, пігментації, яка нам не треба.
Тобто то, від, те, від чого ми намагалися позбавитися, якщо не дотримуватися правильної, правил реабілітації, то може бути.
Абсолютно точно. Так, так, так. Так, ну протоколу, да, да, там ніякої особливої реабілітації немає, але якщо, наприклад, зараз в січні хтось планує там кудись їхати на моря, то, будь ласка, тоді цю процедуру краще просто відкласти на місяць. Бажано, щоб шкіра, не бажано, а це якби вимога, щоб шкіра не була засмаглою. Тому що засмагла шкіра містить пігмент, а він є мішенню для цього апарата, і ми попалимо, тоді можемо зробити опік. Додаю трохи геля. Гель виконує суто контактну функцію.
Проводить світло, не дає йому розсіюватись і губитись у повітрі.
Які зони можна таким чином опрацьовувати, крім обличчя?
Ну, в принципі, по більшості це обличчя. Звичайно, якщо є проблеми, буває така червона, червона в цяточку шия, теж можна. Декольте, але шия декольте дуже-дуже-дуже обережно. Можна і руки робити. Різні є режими. Тобто там, де є судинні такі і пігментні проблеми, там скрізь можна робити, там нема обмеження. Тому що це ж, розумієте, це ж не електрика і це не ультразвук. Це світло, яке проникає там на якісь долі міліметра в шкіру. Все. Тому обмежень якихось там щодо внутрішніх органів тут немає з цим. Це треба просто розуміти, бо іноді люди сприймають, що це як електрика якась, там, може мені не можна, можна. Практично, ну, це світло, але залежно від проблеми,
Чи є протипоказання?
в принципі, є деякі хвороби, які супроводжуються підвищеною фоточутливістю. Зазвичай це аутоімунні системні захворювання, такі як там системна красна волчанка, сверхчутливість до світла, є такі пацієнти алергічні до ультрафіолету.
А від чого залежить, який режим ви обираєте?
Від проблеми. Наприклад, от це зараз довжина променя цього, вона налаштована на судини по більшості. Так? Після цього я зараз потерпіть. Після цього я налаштую на пігментацію. Іноді ми використовуємо в одну процедуру, ну, дві, навіть бувають три насадочки, вірніше фільтри.
Напевно, друге за гугленням тема – це буде очистка організму. Всі, напевно, зараз пішли гуглити саме це після свят. Яке ваше ставлення до всіх цих чисток, детоксів і всього-всього?
А, ну, звичайно, що щось у цьому є, але тільки треба шукати наукові джерела, які доводять ефективність тієї чи іншої процедури. Тому що очищення нашого організму, воно природнім чином відбувається. Я завжди кажу, дайте тільки можливість нашому організму це зробити самостійно. Дайте йому чисту воду, дайте йому гарну клітковину, будьте більше на, на чистому повітрі, займайтеся фізично, і організм достатньо швидко відновиться. Але ж ми всі бажаємо, щоб щось було одне, якась процедура, чарівна пігулочка.
Хочеться чарівної пігулки, та.
Ну, ми теж хочемо, щоб була така пігулочка. Можливо, хтось із науковців її а, створить, звичайно, то ми будемо дуже задоволені.
Колись винайде.
Але на сьогоднішній день, на жаль, такої пігулки немає, і від нас потребують деякі зусилля для того, щоб покращити свій стан здоров'я. Дехто бачить покращення в тому, щоб використовувати гідроколонотерапію. Я не прибічник цієї методики, тому що я вважаю, що вона неприродня і вона має чималу низку протипоказів. І до того ж, я просто знаю, що є альтернативні природні способи, які ми можемо покращити свій організм. Звичайно, що хтось хоче за тиждень привести себе до тями і бути працездатним, красивим і молодим. Ну, комусь це подобається, ну гаразд. Саме головне, щоб без шкоди для здоров'я.
Пані Олено, як ви до цього ставитесь? Я бачила, що ви так на слова пані Галини
Так само. Ні, так само. Насправді це ілюзія, абсолютно неприродній метод, який, в принципі, не, не так вже й в багатьох місцях практикується. Ну, все інше, якби організм не такий лінійний, як нам хочеться. Поставили фільтрик, печоночку почистили, як люди кажуть, але це зовсім не так працює. Це дуже, це дуже складна, надскладна біохімічна лабораторія, яка працює по своїх законах. І вона, в принципі, працює якби всупереч нашим всім тим штукам, да,
діям.
Намаганням пошкодити.
намаганням, да, щось зробити. Тому, в принципі, я так до цього і ставлюсь. Розвантажте себе, їжте поменше, рухайтесь так. побільше, все буде чудово.
Якщо продовжити е, тему процедур таких е, післясвяткових, е, корисних для шкіри і, ну, назвімо їх очищуючих і підтримуючих, е, які актуальні взимку, що б ви порадили?
Ви маєте на увазі процедури для шкіри?
Так, для шкіри.
Ну, зазвичай шкіра сама якби вам підкаже, що їй треба. Якщо вона сохне, роздратована, треба дивитися, або кератолітики якісь призначити, якщо вона занадто така, ну, ороговівша, або просто зволоження більш інтенсивне. Такого спеціального взимку нема, в принципі, обмежень по догляду за шкірою. Якщо треба якісь там фотопроцедури або лазерні, їх теж можна зробити взимку, бо нема надмірної ультрафіолетової впливу, і це можна робити. Те, що влітку не бажано. Це I P L, який ми робили, його влітку, ну, майже не робимо нікому. Тобто по потребам.
І І ще додам, для покращення шкіри все ж таки треба дивитися ще суплементацію. Мається на увазі, чи достатню кількість в раціоні харчування людей є вітамінів, мінеральних речовин, які також дуже сильно впливають на стан нашої шкіри. Тому якщо дефіцит вітаміну Д, що дуже просто визначити лабораторним методом дослідження крові, якщо є, то його треба компенсувати. Якщо недостатня кількість у раціоні цитрусових чи продуктів, які містять вітамін С, то треба збагачувати свій раціон за рахунок якісної суплементації.
Якщо говорити про бані, хамами, сауни, наскільки ці, це корисні ритуали, напевно, це не процедури, а може й процедури для нашого організму, як для шкіри, так і для внутрішніх органів?
Ну,
Стосовно внутрішніх органів, то сто відсотків це тільки позитивно. Це елемент очищення. Це те, що ви говорили, от яким чином ми можемо очистити свій організм, якщо дозволяти собі, якщо немає протипоказів до відвідування таких процедур, то можна робити це один раз навіть на тиждень або на два тижні. Дуже корисна річ. Наприклад, в скандинавських країнах то це майже, я б сказала, набагато частіше використовують скандинави. Це є один із методів для довголіття, до речі.
Угу. Пані Олено.
ну, в принципі, це контрастні процедури температурні, які, окрім того, що просто, ну, скажімо так, тренують наші судини. Судини пристосовані до контрастів, але сучасна людина мало дає для цього приводів. Вони сидять як в термосі в нас, в одязі. Так. А з, з точки зору ще ж позитивні емоції, я за.
Так.
Є деякі обмеження. Якщо, наприклад, там є розація, судини на обличчі, там просто треба, ну, певні правила дотримувати.
Більш делікатні, делікатні якісь методи використовувати так.
Більш делікатно, або якийсь компресик, бо може привести до загострення. І люди це знають, треба питати людину, якщо, ну, такі є проблеми. По більшості ж це, ну, корисна і досить приємна процедура, і класна.
Так, так. Це навіть для психоемоціональної сфери дуже корисна річ.
Да? Це важливо.
Багато хто там після свят знову ж таки став на ваги і зрозумів, що треба щось з цим робити, і різко сідають на дієти, ну як у нас, щоб швидко все, ота чарівна таблетка, про яку ми говоримо. Чи варто це робити? Чи все-таки організму, і, зокрема, і шкірі своїй треба дати трошечки сил
Ну, продовжувати а, їсти велику кількість їжі точно не потрібно.
відрами?
Це, це ми з вами розуміємо. Ми просто переходимо, скажімо, на більш здорове харчування із зменшенням калорійної їжі. Ось і все. Прибираємо з раціону більше велику кількість солодощів, солі зменшуємо в своєму раціоні, а, надаємо перевагу більш продуктам, такі, знаєте, вегетаріанського харчування. Це дуже позитивно впливає на стан кишківника і на відновлюючі всі елементи, які тільки можуть бути в нашому організмі. Це буде тільки на користь. Не забуваємо про водний режим обов'язково, краще, щоб це була чиста вода, але хто любить каву, то можна одну-дві філіжаночки на день, але не більше. Так і можна.
Ще одна важлива тема, яку ми маємо проговорити сьогодні, і часто наш внутрішній, внутрішній світ сигналізує зовнішньому, це набряки.
Угу.
Вони також з'являються, коли ми щось їмо солоне, там і все це, те, що ви перерахували.
Як з цим бути? Як рятувати організм?
Ми маємо чітко розуміти, від чого виникли набряки. Чи це результат надмірної їжі певних продуктів харчування, чи це результат ускладнень серцево-судинної патології, чи патології нирок. Тобто треба про це дуже чітко знати. Якщо е, вже хвилює дійсно і набряки значні, то треба звертатися до лікаря для того, щоб дізнатися причину, а потім вже визначати курс лікування, обстеження і таке інше.
Пані Олено, які такі сос-процедури чи е, сос-допомога може бути при набряках?
Ну, якщо людина знає, ну, впевнена, що це набряки саме переїдання, да, тимчасові, то тоді, в принципі, дуже класно працюють мікротокова терапія, лімфодренажні масажі всілякі.
Тимчасові.
І е, треба пам'ятати, є такий циркадний ритм. Ну, наприклад, коли є набряки, бажано пити рідину, але е, ну, в першій половині дня, там, наприклад, до п'ятої, до шостої години. І тоді набряки будуть ну, зменшуватися досить швидко. Але якщо ви почнете на ніч пити цю ж саму <laughs> рідину, ви отримуєте прямо протилежний ефект. Тому, ну, в принципі, рух теж. Рух – це клас.
Рухатися. Рухатися.
Якісь там вправи, навіть не дуже важкі, але вони сприяють лімфовідтоку і поменшенню набряків.
Так.
А, підсумуємо, а, поговоримо трошечки про профілактику. А, ми вже проговорили про наслідки зазвичай. А, по, про профілактику, пані Галино, як профілактувати всі ті проблеми на шкірі, висипання, пігментацію, там, набряки і все-все-все з точки зору внутрішнього світу?
А, ну, саме головне – це а, трішечки змінити свій раціон харчування після надмірного споживання не зовсім корисної їжі. А, пам'ятаємо, знову ж таки, про водний режим, а, адекватні фізичні навантаження, прогулянки. І саме головне, про що ми не згадали, це психоемоційна складова. Вона дуже-дуже важлива. Тому, якщо є якісь проблеми з цим, чи то звертатися до фахівців, ну, хоча б можна трішечки собі покращити стан психоемоційний прийомом того ж самого препаратів з магнієм, які містять, скажімо, там мелатонін, якщо є безсоння, таке інше, про це теж дуже слід пам'ятати. Тому що якщо є безсоння, то будуть проблеми і з внутрішніми органами, і зі шкірою в тому числі. Коригуємо все. Тобто, починаючи, починаючи з голови до п'ят, коригуємо все, щоб в нас дуже гарно працювало. А саме головне, що у нас є фахівці, які в цьому допоможуть. Звертайтеся, не потрібно відкладати це на завтра, на післязавтра. Виникла проблема, звертайтеся, ми обов'язково допоможемо.
І дивіться програму «Медексперт», бо тут тільки найкращі фахівці. Пані Олено, ваші слова.
Е, Мої слова.
Щодо профілактики.
Е, да, я хочу сказати, що в принципі, я коли чула колегу, я думала, вона скаже, ну, для покращення емоційного стану випити келих вина, а вона сказала про препарати <laughs> магнію. Ні, насправді просто розумне, якесь там раціональне, ну, культура життя і культура харчування – це основне. Переїв, побачив, завтра зроби це якби в нормальному стані, і тоді, тоді буде підтримувати організм, абсолютно здатний себе відновлювати. Я теж абсолютно за це, не нашкодимо йому просто.
Алкоголь можна в невеличкій кількості, особливо якщо, якщо він якісний і в приємному спілкуванні.
Якісний. Так.
Але пам'ятаємо, що алкоголь виводить магній і виводить, до речі, вітамін С. Зменшує кількість вітаміну С в крові, тому компенсуємо.
На цій позитивній ноті <laughs> я хочу вам подякувати.
Смачними фруктами, да.
<laughs> Так, подякувати за ваші поради, за таку інформативну, насичену сьогодні програму. І дякую нашим глядачам, що сьогодні були з нами. Ми розглянули, як тісно пов'язані стан нашого кишківника і шкіри та як травлення впливає на зовнішній вигляд і здоров'я загалом. Сподіваюся, отримані знання допоможуть вам краще зрозуміти свій організм і дбати про нього зсередини і ззовні. До нових зустрічей в програмах.